Кожній дитині необхідно особистий простір, власний куточок, в якому було б комфортно грати, відпочивати і займатися. Найкращий варіант виділити для малиша, якщо є можливість, одну з кімнат квартири, нехай навіть невелику. Завдання батьків облаштувати дитячу найкращим чином. Про те, як сучасно грамотно це зробити, розповідають фахівці від компанії Rodschool. 1. Вибирайте краще розташування кімнати. Найкраще влаштувати дитячу в приміщенні, що виходить на схід або південний схід, оскільки найкорисніші сонячні промені ранкові. Під їх впливом у дитини поліпшується обмін речовин, стимулюється імунна система і виробляється вітамін, що допомагає засвоювати корисний для фізичного розвитку малюка кальцій. Якщо вікна кімнати виходять на захід, світловий режим в ній буде неприродним, вдень приміщення темне, а ввечері в нього проникають промені вже призахідного сонця. 2. Ретельно продумуйте планування. Обстановка дитячої кімнати залежить від віку і статі дитини, але в будь-якому випадку інтер'єр дитячої должен включать куточок для відпочинку, місця для зберігання речей і простір для ігор. У школьника з'являється нова зона для навчальних занять. Зонувати дитячу можна за допомогою перегородок, подіуму, меблів та оздоблення стін. Якщо дитяча комната предназначена для двох або трьох дітей, необхідно організувати особне пространство для кожної дитини. 3. Забезпечуйте різнопланове і грамотне освітлення. Для освітлення в дитячій зазвичай використовують центральний світильник з бра-торшером і нічне підсвічування. Найбільші вимоги до світла в робочій зоні. Необхідно рівномірно висвітлити стіл і правильно розташувати настільну лампу, щоб вона не світила в око. Для правші світло повинне падати зліва, а для лівші – справа. 4. Визначтеся з відповідною палітрою. Колірна гамма дитячої комнати оказує психологічний вплив на дитину, розвиває зір. При цьому батьки повинні розуміти особливості сприйняття кольору їх чада. Тоді можна буде правильно вибрати колірні рішення для дитячої та створити в ній максимальний комфорт і затишок. На думку психологів, різнобарв'я і яскраві акценти сприяють найбільш гармонійному розвитку зорової системи малюка. Червоний колір – подразник для дітей, він збудливо діє на їх нервову систему, при тривалому і обільному воздействії він негативно впливає на дитячу психіку і може викликати ночні кошмари. Жовтий колір сприятливо впливає на психіку дітей, схильних до частих примх. Відтінки оранжевого люблять всі малюки, вони позитивно впливають на замкнутих дітей, допомагають звільнитися від страхів, стимулюють розвиток творчих здібностей. Зелений колір пробуджує інтерес до світу і навчання. Спокійні його відтінки сприяють підвищенню впевненості в собі, самооцінки і сміливості. Крім того, зелений колір допомагає дитині швидко заснути, синій і блакитний кольори заспокійливають дітей, Експерти рекомендують їх як найкращі відтінки для дитячої постільної білизни. 5. Вибирайте якісні меблі. Меблі в кімнаті повинна бути удобною і адаптованою для віку дитини. Не менш важливі критерії – практичність, безпека, екологічність. На меблях не повинно бути елементів, які можуть поранити дитину: гострі кути, болти, погано закріплені елементи ручки. Виступаючі грані краще скруглить. Зверніть увагу на багатофункціональні трансформуються моделі, наприклад, ліжко, яку можна подовжити по мірі роста дитини, або двоповерховий комплекс зі столом і шафою на першому поверсі і кроваттю на другому. Дитячі меблі должна способствувати формуванню здорової постави і нормальному фізичному розвитку. Стіл зі спеціальними підставками під ноги і клавіатурою для комп'ютера, стіл з регулюванням висоти посадки і нахилу спинки, ортопедичні матраци. Крім того, бажано, щоб дитячі меблі мали не тільки практичну конструкцію, але і максимально привабливий зовнішній вигляд для дитини. Вона не должна порушувати гармонію його маленького особистого куточка. 6. Дотримуйтесь умов безпеки. Безпека дитячої легко забезпечити, виконуючи кілька важливих вимог, а саме, не можна ставити ліжко малюка у нагрівательних приладів або їх потрібно закрити екранами. Вікно в дитячій должно відкриватися тільки у вертикальній площині, так щоб дитина не могла пролезть в відкритий отвір. Біля вікна не повинно бути мебелі, за допомогою якої малюк зможе піднятися на підвіконня. Якщо стулка окна все-таки відкривається в горизонтальній площині, її обов'язково потрібно снабдіть надежним обмежувачем. У теплі місяці на вікна і форточки розумно натягнути антимоскітну сітку, вона затримає комах, тополиний пух і 56,0 вуличного пилу. Необхідно закрити гострі угли мебели захисними насадками. У всіх електророзетках в дитячої повинні бути встановлені спеціальні заглушки, а дроти заховані під плінтуси або в спеціальні пластикові коробки. Комоди і шафи потрібно надійно прикріпити к стін, щоб дитина, повиснувши на них, не зміг перекинути їх на себе. Над спальним місцем не рекомендується вішати книжкові полиці, так як в результаті розхитування кріплень в міжкімнатних перегородках вони можуть впасти. Необхідно, щоб всі електроприлади знаходились поза досяжністю дитини. 7. Проведіть звукоізоляцію. У кімнаті дитини корисно встановити шумоізолюючі вікна, забезпечити звукоізоляцію стін, підлог, стель, захистити їх від вібрацій. Шум – це пряма загроза психічному здоров'ю малюка. Шум буває ударний і повітряний, вперше він передається по стінах, стелях і полам при падінні на потяжелих предметів, у другому він поширюється по повітрю, гучний розмову, музика, гавкіт собак.
Для звукоізоляції підлоги його роблять плаваючим, тобто між перекриттям і покриттям підлоги укладають шар жорсткого, але пружного матеріалу. При відсутності такої можливості звукоізоляцію повишають пристроєм підвісної стелі із заповненням стельового пространства ізоляційними плитами. Поліпшити звукоізоляцію міжкімнатних і зовнішніх стін можна за допомогою обшивки акустичними панелями. Для захисту від стороннього шуму, холоду і спеки при ізоляції стін, перегородок, стелі відмінно підійдуть звукопоглинальні плити з кам'яної вати. Вони забезпечать акустичний комфорт, довговічні і екологічні. А для звукоізоляції підлог лучше вибрати жорсткі плити, що забезпечують зниження ударного шуму. Дитина часто грає на підлозі, а з такими плитами домочадців і сусідів не потурбує ні тупот дитячих ніжок, ні звук падаючих іграшок.